Дорогі автівки, багато тюнінгу та безстрашні водії. Такий він автоспорт. Легальний та за межами закону. За лінією легальності – стрітрейсинг, вуличні перегони на звичайних дорогах. Важко сказати, що захоплює справжнього рейсера або ж водія – автотюнінг, перемога над суперником чи втеча від дорожньої міліції. Ближчим до закону є дрифтери та драг-рейсери. Завдання у дрифтера одне – вкинути машину в контрольований занос або дрифт, або, іншими словами, бути одним організмом з автомобілем і довести своє існування в ньому до межі неможливого. Що ж до драг-рейсингу, тут правила прості. Необхідно випередити свого суперника на визначеній дистанції. Драг часто плутають зі стрит-рейсингом. Вони дійсно схожі, от тільки драг проводиться на закритій ділянці дороги, а стріт-рейсери ганяють вулицями міста. Стріт-рейсинг, драг-рейсинг, дріфт і ще багато-багато слів, навіть слалом є таке слово, як автослалом.
Ну, насправді багато, багато, багато дивних слів. Але людина, яка сьогодні в нас на скайпі, це людина, яка не може жити без швидкості, екстриму. І навіть, напевно, не уявляє свого життя без авто.
Mm, ну, сто відсотків.
сто відсотків.
І даїшників.
І навіть не здогадується, що гумам, автогума може жити більше, аніж один тиждень.
Так, тому що вона в нього горить мало не щовихідних, а насправді ми, звичайні водії, от як ми з Альонкою, гуму змінюємо раз на два, на три сезони. В нього все по-іншому. А в нас сьогодні на скайп-зв'язку гонщик та організатор нелегальних автоперегонів в місті Києві.
Нелегальних, нелегальних.
Нелегальних, тому що в нас легальних немає.
Тільки у ранку на Поділлі може бути настільки цікава особистість.
Це Олександр Мартинюк. Олександр, доброго ранку.
Добрий ранок!
День.
О!
Саш, нарешті ми тебе бачимо, і це просто дуже добре. Але поясни нашим глядачам, що таке драг, що таке стріт, що таке м, слалом і все інше. І які ще є терміни, яких, можливо, ми не знаємо.
Ну, как вам объяснить? Понимаете, есть очень много дисциплин, а каждая зависит, а, каждая, точнее, очень разная между собой. То есть драг — это сугубо гонки по прямой. А слалом — это правильное прохождение траектории, есть специальная траектория, какая-то нарисованная карта, которую нужно пройти на определенное время. Кто проходит за лучшее время, тот и побеждает.
Угу.
Точно так же есть такие дисциплины, как а, у нас она очень хорошо уже развилась, как это дрифт, который очень классно подняли у нас. Не то, не то что в Киеве, как бы по всей Украине, по Европе и так далее.
Ралли вообще не обговаривается. Ралли, я думаю, знают все.
Угу. Ну, в принципі, багато дійсно ти зараз пояснив цю секунду, але що залишається ще невідомим для нас, це те, що оскільки гонки нелегальні, отже, даїшники мають бути проти таких гонок, тому що ви літаєте з шаленою швидкістю по місту, і мені просто цікаво, чи так...
Мене, чекай, мен- ти, я знаю, ти читаєш мої думки, сто відсотків читаєш мої думки. Слухай, от ти мені коли про це все розповідаєш, одразу ж з'являється така думка. У вас точно так же, як і в фільмах, як в голлівудських фільмах, приїжджає ДАІ, ви швиденько тікаєте з місця події. Ну, як, як це відбувається у вас?
Ну, честно сказать, это, наверное, только в фильмах такое по поводу того, что приехали, все резко разъехались и так далее. В основном это начинается, все дружно смеются, все дружно радуются. Идет первая фраза о том, что переезжаем на новое место, на новое место, и все дружно собираются и съезжаются. Все. <laughs> У нас как такового.
Ну і плюс, мабуть, мабуть, даївці ще фоткаються з прикольними затюнінгованими автівками.
А, нет, скорее всего, наверное, водители приколь-, прикольных тюнингованных автомобилей фоткаются с гаишниками.
А, на фоні своїх же авто, напевно. А які ще стереотипи існують, от як е, люди думають, що воно саме так, а в стріт-рейсингу воно зовсім по-іншому, не так, як в фільмах.
А, ну, смотря как посудить. Если судить сугубо по одному нелегалу, то практически все, что показывают, это, ну, оно так не есть. Потому что в основном как бы каждая трасса, э, перед, перед самой гонкой, каждая трасса продумывается для того, чтобы рядом не было близлежащих каких-то домов, чтобы не мешали ночью людям, допустим, спать. А, точно так же продумывается перекрытие трассы и от старта, и до финиша, то есть чтобы, плюс боковое перекрытие, чтобы никто не выбегал на дорогу. То есть хоть это и, можно сказать, да, нелегал по дорогам Киева, но при этом все равно безопасность, конечно, превыше всего. Это обязательно. Точно так же на трассе не допускаются люди там в нетрезвом состоянии, там на каких-то убитых машинах, там, то есть, ну, стандарт.
Ну, я так розумію, що затюнінгувати, в принципі, можна будь-яку е, автівку до вже перегонів, але цікаво, скільки в середньому влітає, в яку копійчину водію тюнінг авто?
Ну, смотря чего ты хочешь достигнуть. В принципе, можно сказать, начинается все от каких-то там гривен сто-двести и заканчивается там большими тысячами долларов.
Угу.
Ну,
А, й-
То есть, смотря чего ты хочешь достичь.
гривень сто-двісті це по типу наклейку собі вліпити на капот, чи на заднє скло, нагано, як зараз всі ліплять.
Не, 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 нет. У меня такого нету, нагана нету, я любитель, наоборот, не, точнее, не любитель таких стереотипов, у меня вместо нагана наклеено просто Агутин.
Мгм.
Так, до речі, я бачив в Саші на автівці, він спеціально всім на зло, коли хто пише А К сорок сім, Нагано, в нього Агутін.
Агутін.
Так.
А яку музику слухаєш, е, коли їдеш у автівці?
Ну, честно, разнообразную. То есть и радио, и какой-то и тяжелый рок, и легкий рок, и ар энд би, и хип-хоп, и все, и попсовую.
Угу.
Даже и такую.
Вже багато штрафів заплатив даїшникам, пересуваючись просто по місту?
Ну, я бы так не сказал. Даже, наверное, а, можно так выразиться, те люди, которые участвуют в нелегальных гонках, да и вообще в любом стритрейсинге или в любых каких-то дисциплинах, они намного лучше на дороге себя чувствуют. То есть и они как бы знают, как надо правильно перестраиваться, где нужно пропустить.
Угу.
Тобто вони агресивні під час змагань, під час перегонів, але коли вони просто на дорогах, вони ще обережніші, ніж звичайні водії.
Это действительно так, потому что даже если посмотреть по стандартной статистике, то из э, стритрейсеров намного меньше аварий происходит.
Угу.
А багато жінок за кермом от стрітрейсерів? Стрітрейсерок.
Достаточно, достаточно много, наверное, ну как, э, можно сказать, процентов около двадцати, наверное, есть.
О, бачиш, як нас багато? Ти кажеш, що жінки погано можуть водити авто. Навіть он на стрітрейсингу бувають.
Угу.
Угу.
Даже если...
А, а як ти, до речі, ставишся до жінок-водіїв?
Что-что?
Як ти ставишся до жінок-водіїв?
Великолепно. Ну, а почему бы и нет?
З ким ще спіл...
Если... Не, конечно, если девушка...
Я, я, я зараз, мені здається, просто зв'язок проривається іноді. Я не сказав до жінок, я сказав до жінок-водіїв.
<laughs> Я тебя прекрасно понимаю, но все равно, э, даже если девушка-водитель, если она умеет управлять автомобилями, она хотя бы хоть какие-то небольшие азы знает, то почему бы и нет? Но если, конечно,
Ну от в нас є Альона, вона теж які, хоч якісь ази знає, їздить на автівці.
молодец.
Ну, ази знаю, це сто відсотків.
До речі, оскільки сьогодні зі мною в студії Альона Чайка, мені просто цікаво, чи проходять ще а, дріфтінг на чайці. Я колись бачив, багато вивісок в Києві було.
Ну, как сказать, а, изначально все, конечно, проходило полностью на «Чайке», но сейчас ребята очень хорошо раскрутились, развились, то есть сейчас они уже начинают ездить в другие города, уже как бы первый этап у них проходил на столичке.
Угу. А чи б...
Финал у них будет проходить, по-моему, на «Чайке» как раз.
Угу.
То есть как, как ни крути, все равно «Чайке» они не изменяют.
<laughs>
А чи є не... Я більш до серйозних запитань, пане Антон. А чи є неофіційна ліга автоперегонів в Україні?
Конечно.
Є.
І
Конечно, есть, есть и а, Федерация драгрейсинга Украины, Федерация дрифта Украины, даже та же самая Федерация слалома Украины есть. То есть, ну, все, под, под любую дисциплину есть своя какая-то федерация, которая, люди, которые стараются эту дисциплину поднять и как бы научить людей правильному вождению там, и точно так же, чтобы завлечь людей. Интересы, чтобы какие-то были. Ну и точно так же устроить какие-то соревнования.
існує багато дискусій, яке авто ідеальне, яке найкраще. От мені цікава твоя думка. Для тебе ідеальне авто яке?
Ну, лично для меня, я так даже не могу сказать, потому что каждая машина по-своему какая-то хороша. У какой-то хорошая техническая характеристика, у какой-то двигатель, у какой-то ходовой. Ну, лично моя мечта, допустим, я считаю, для, для меня это самый, наверное, лучший автомобиль, это Camaro эс эс шестьдесят восьмого года.
Мгм. А часто ще водії дають, ну, всі водії дають імена своїм авто.
М.
Як звуть твоє авто, якщо ти дав йому ім'я?
А, ну, к сожалению, такого имени у меня нету.
Немає.
Нет. У меня Ланос, я его Ланосом не называю.
В нас просто... В мене <laughs> в кожному, о, в- теж, до речі, кожне авто я називав. В мене була Єлізавета, а в мене була Марго, і зараз в мене Мішель.
А в мене Манюня.
М.
Манюня.
Ладно, тогда я свой ласково называю Тазичек.
О, тазічик!
Тазічек!
Це так мило. Слухай, в якому віці ти сів за кермо і от е, відчув себе, що от в майбутньому ти плануєш займатися чимось таким спортивним і пов'язаним з авто?
Клас!
Ну, можно сказать, вот на, когда я сел за руль вот своей втор-, второй машины, которую я купил в декабре две тысячи седьмого года, ну, с, в декабре я ее купил, с января я уже начал дорабатывать, и вот в феврале уже начал выступать по полной программе. То есть с две тысячи восьмого года, с февраля у меня вот все понеслось.
Саш, зараз наостанок в тебе є ще секунд двадцять, е, від сили тридцять для того, щось, е, щоб щось побажати нашим водіям, нашим пішоходам і взагалі усій Україні. Можливо, даївцям щось побажаєш.
Ну, водителям я желаю, наверное, быть бдительными и соблюдать правила дорожного движения, но при этом точно так же и э, не забывать, что да, в некоторых ситуациях можно почувствовать адреналин, разогнаться хорошо, войти в поворот интересно.
Я щось про даївців подумала.
А пешеходам быть более осмотрительным, честно. Не надо иногда очень часто выла-, вылазить на дороги в темное время суток, еще выбегать, не смотреть ни направо, ни налево.
Супер. Ми ж тобі бажаємо, щоб е, ота е, кількість штрафів, яка вже є в твоєму житті від наших державтоінспекторів, щоб вона не збільшувалася, ні, щоб жодного штрафу в тебе принаймні в цьому році не було. Бажаємо, е, щоб гума ставала дешевшою, щоб ти міг її ще частіше змінювати і спалювати на трасі. І бажаємо перемог.
Так, справді перемог, і ще я особисто від, від себе бажаю тобі, щоб побільше дівчат приходило у ваш спорт і вам було цікаво.
Угу.
<laughs> Назвемо це так.
Все, ми прощаємося з Олександром Мартинюком. Нагадаємо, що в нас на зв'язку був е, гонщик та організатор е, нелегальних е, автоперегонів у місті Києві. А зараз, е, наостанок нашої розмови, ми хочемо продемонструвати вам ще відео від е, команди «Автослалом», яка проводить е, теж змагання в Києві. І, до речі, в перших е, трьох е, змаганнях теж брав участь Олександр і допомагав навіть е, ці змагання організовувати.
Угу.
Це слалом, дисципліна слалом, в якій хочу вам, е, вас попросити звернути увагу, там буде червона Волга. Ви не повірите, вона таке витворяє, що просто дах їде.
Дивіться. Давай дивитися.
And we know you want to ride out. It's your birthday and we know you want to ride out. Even if we only go to the astounded, we'll give you a gift when you feel surrounded. Tell me where you want your we, we, we put it in the sky now. It's your birthday and we know you want to ride out. Even if we only go to the studio, if I'm under the on the couch. This time, go get on the ground. I know you found it.